Всіх вітаю на своєму каналі Тетянка. Хотіла сьогодні розповісти про тепличку свою, як я вирощую там огірочки. Сіяла дома сімена, купувала еколь і амур. І сіяла, ну, в стаканчиках, ґрунт купувала також. Виросли вони, коли стало 3 листочка уже справжніх, то я тоді повисаджувала ось такі пакети. Купувала їх такі пакети, як Бос, ото такі плотні. Навпіл розрізала, спаювала, значить, клей, пістолетний клей, ну, пістолетом таким клейовим поспаювала, і дна немає там. Дно також одрізала. І отакі получились пакети в мене. Потім насипала туди ґрунт, набирала, ну, у нас посадка тут близенько, і з-під дерев, з-під акацій, особливо там, де, ну, в общем, з-під акацій набирала. Чистотіл, згадала, де чистотіл росте, то там хороша земля дуже. О, і також додавала туди курник, отой добриво, нітроамофоску і селітру аміачну, і пісочку трохи. Отак перемішала все, засипала в пакети в ці, пролила добре і посадила огірочки. Ось вони в мене такі вже підросли. І вже дня два назад ми вже зірвали. Це початок травня у нас. І я вже зірвала на пробу два малесеньких огірочка. Отак дуже мені сподобалося, я вже другий рік так вирощую огірочки в таких пакетах. І також не тільки і на вулиці, попід тепличкою, також штук 8 поставила таких пакетиків з ґрунтом. Ось дивіться, який вже перший огірочок. Зірвали ми і пробували. Ну, це в теплички. На вулички ще поки прохолодно, так що висадила кое-які огірочки. Але ще прохолодно. А в теплички ось уже виріс такий гарний врожай. Всім гарного перегляду. До зустрічі!